Я говоритиму парадоксальні речі, тому що кожен вважає з нас, що у нього є його я, його особистість. Цікаво, чи задаєтесь ви питанням, коли у вас ця особистість з'являється?
У нас є відчуття, що ми живемо з нашим «я» все наше життя, але насправді наше «я» з'являється лише у віці трьох років. Це доведено Левом Семеновичем Виготським, який описав кризу трьох років, а коли дитина починає насправді відчувати щось, що згодом стане її особистістю.
Дані сучасних досліджень мозку, зокрема група Маркуса Рейчела, чітко показує, що наша особистість – це просто наше уявлення про себе, наратив, історію якої ми розповідаємо про себе та іншим. З іншого боку, є величезна кількість робіт, присвячених так званому дослідженню особистості. Я настійливо рекомендую вам прочитати цю книгу. Свого часу я читав її ще в таких роздруківках, їх ще не було у виданні. Це Фрейджер і Фрейдімен, особа, теорія, вправи, експерименти. Тут викладені всі теорії особистості, які тільки можна собі уявити, які винайшли від Фрейда до Маслоу і так далі, і так далі, включно з буддійськими практиками. Це дуже захоплююча література. Ви можете читати її як роман, кожного разу вам розкажуть про нову особистість, яка у вас є. Гештальтисти розповідають про одне, поведінкові фахівці розкажуть про інше, когнітивні розкажуть про третє і так далі, і так далі. Всі вони розповідають про щось, що ви можете приміряти на себе і відчути, що особистість – це є те, що вони розповідають. Досить дивно, якщо ваша особистість, ось те, що у вас є, вона така, якою вона є, чому вона раптом одягається в такий різний одяг, то в одязі умовних рефлексів Івана Павлова чи оперантного навчання Скіннера? Чому вона одягається в найрізноманітніший одяг, якщо ми маємо справу з чимось конкретним? Насправді, ні з чим конкретним ми не маємо справу. Є три аспекти, які ми переписуємо особі. Перший аспект – це центр ухвалення рішень. Нам здається, що це ми здійснюємо вибір та приймаємо ті чи інші рішення. Другий аспект – це наші соціальні ролі. Ми граємо різні ролі з різними людьми. І третій аспект – це наші цінності, те, що ми сповідуємо, як нашу внутрішню ідеологію, як світогляд. А зараз давайте поглянемо на ці три аспекти суворим поглядом науки. Отже, перше – центр прийняття рішень. Це не особистість, маю вас розчарувати. Це почалося ще з Бенджаміна Лібета, який нам сказав, що мозок приймає рішення раніше, ніж ми його усвідомлюємо. А зараз ми знаємо, що мозок приймає рішення нашого життя за сім, а то й десять секунд до того, як ми його усвідомлюємо. Це останні нейрофізіологічні дослідження, які були проведені в інституті Макса Планка в Лейпцигі, і вже пора визнати правду, що мозок – той, хто робить рішення в нас, а особистість – це той, хто пояснює собі наші рішення. Друга річ стосується наших соціальних ролей. Наші соціальні ролі – це природна реакція на середовище. Коли ви зустрічаєтеся з тією чи іншою людиною,
Він як павлівський будильник і як павлівський метроном, або як павлівська лампочка змушує вас включатися у відповідний рефлекс. З кожною людиною ви поводитеся по-різному. Свого часу це ще Вільям Джеймс сказав: у нас стільки особистостей, скільки людей ми знаємо. Для кожного з них своя власна роль. Де ви справжні? Коли взаємодієте з батьками, коли взаємодієте з друзями, начальниками чи зі своїми близькими та коханими людьми. Ви завжди різні. Де ваша особа? І нарешті третя річ, найсерйозніша – наші цінності. Нам здається, що наші цінності – це те, що визначає нас самих. Насправді це не так. Ці дослідження були проведені в другій половині двадцятого століття. Прекрасно були відображені у статті, яка стала гіперпопулярною, найцитованішою статтею соціальної психології. Належить вона Лі Россу про людину як про інтуїтивного психолога. З'ясувалося, що всі наші уявлення про цінності аж ніяк не пов'язані з нашою поведінкою. Наша поведінка повністю залежить від того, в яких ситуаціях ми опиняємося, і для цього навіть був створений спеціальний термін. Саме Лі Россу він і належить – фундаментальна помилка атрибуції. Якщо ви хочете зрозуміти, чому людина прийняла те чи інше рішення, не апелюйте до її цінностей. Подивіться про те, в якій ситуації він був, які фактори на нього вплинули. І так, все, що ми переписуємо своїй особистості, центр прийняття рішень, наша соціальна поведінка, наші моральні установки та інше, все це міф та ілюзія. Насправді, наш мозок, він так влаштований, так працює. Розвивати мозок – чудово. Тоді потрібно розвивати мислення, не особистість, тому що її ви ніколи в цьому мозку не знайдете. Це химери, яких, втім, нам дуже складно позбутися. Ну, я думаю, що сьогодні ви стали ставитись до неї трохи критичніше.